Всім доброго дня. Хто слідкує за нашим каналом, то напевне в курсі справи. А хто не слідкує, але десь там загуглив і підтягнув таку інформацію, скажу я вам, почув страшну штуку. Якось так воно поки нас не зачіпало, то я й нічого й не думав. Таке слово «сказ», то щось таке асоціації визиває: колгоспи, худоба, сказ там, ну, лиси, таке во, якесь таке далеке і не дуже страшне слово і взагалі якось спокійно я до того відносився. Але народ, скажу я вам, то дуже страшна штука, дуже страшна штука. Вот. Як, можливо, ви знаєте, не знаєте, ми стикнулися з тією проблемою. Вот. І за зовсім короткий час я отримав стільки інформації по тій справі, що страшно робиться, і дуже хочу поділитися з вами. І скажу вам тако, якби я знав те, що зараз знаю, кілька днів назад всього-навсього, і можна було б запобігти тієї проблеми, що ми мали, і тієї замороки, і переляку, і, в принципі, той переляк ще не пройшов, бо ще, ну, надіємося, звісно, на краще, але ж до сих пор ми ще в зоні ризику. Вот. А що знав? Вот. Значить, що вам скажу? Сказ страшна. Та є це що таке сказ? То не СПІД, блін, не якийсь там рак і так далі. А то смертельна, невиліковна хвороба, як для тварин, так і для людей. Отака штука. Причому переноситься і кров'ю, і слюною. Вот, і, ну, якщо вчасно не зробити прививки, людина вмирає в страшних муках. Вот. По худобі, ну, сказ, одне слово, ну, значить, скажений, якби від чого і слово, чи хвороба називається від того сказом, чи навпаки, вот, скажений. Але, як виявилося, не все скажений, то значить сказ. Тобто, ну, якби признаки сказу в худоби, то не значить, що мусить бути скажена худоба. От так як в нашому випадку цей кіт прийшов вообще без страху. Де таке? Я в житті такого не бачив і не чув. Кіт чужий прийшов на двір до собаки. Собака в 10 разів більше за кота, і кіт кидається на собаку. А от собака Не знаю, чи то він якийсь запах чує, чи інстинктивно. Він би так, звичайного кота, там якогось сусідського, такого здорового, він би порвав би в шматі, а собака гавкав на нього, но не зачіпав його. Тобто він щось відчуває. Вот. Кіт сам на нього накинувся і так погриз його до крові, до крові, я вам кажу. І не, вообще страху кота не було зовсім. Так от, на рахунок признаків сказу худоби, ну, звичайно, от в нашому випадку то вже кіт поводився неадекватно, то було зрозуміло. Вот. Але виявляється, ну, поспілкувався я з ветеринарами, і так багато нам інструкцій подали. І я хочу тими інструкціями поділитися з вами. Можливо, так само і ви, як і ми, просто не знали такого. Так от, дивіться, що значить сказ? То хвороба мозгів, фактично. Так по-теперішньому сказати, так значить, якби на теперішній жаргон чи мову, в мозгах тварини сплавляється вся програма, вилітає нафіг, Windows. <laughs> Остається одна програмка, типа воно скажене, воно не має страху, воно не чує болі. Одна програма — піти і на когось напасти, на когось живого. От, все. Вот. І фактично от такі стадії, як цей кіт, що до нас прийшов, то ветеринари кажуть, що той кіт буквально там від 1,5 до 2 діб він просто, ну, помре. Здохне, коротше говоря. Вот, це во. То якби одна признака, що воно скажене, що воно кидається, нападає. А виявляється, що може заклинити тварину на доброту. І буде до вас там йти, лащитися, чи то кіт, чи пес, чи якийсь дикий звір. Сказ може бути фактично, наскільки я зрозумів, в любої худоби. В кабана, свині, корови, ну, напевне, і в цих всяких гризунів, напевне, що теж. От. І воно тоді навпаки не накидається, а йде лащитися. Ну, звісно, дивна штука, коли ви підете до лісу, вийде до вас кабан дикий лащитися, ви, звісно, будете від нього тікати, <laughs> хто його знає, що він йде. Але тако, якщо якийсь домашній, там, наприклад, кіт чи собака, то я сам люблю тварин, і там десь, якщо десь якась чужа такого десь лащиться, і маю там щось, якогось смаколика, то погодую, і погладжу, і почухаю. А після цього, що я тепер знав, думаю, ну тебе к єбені матері, йолки-палки, чуєте? Так то ж який ризик, блін. І от ветеринари що говорять? Воно йде лащиться, і якби, знаєте, як худоба там, кіт чи собака так легенько так може не вкусити, так якби, знаєте, як буває, там притисне або царапне ногою, то, ну, в смислі, пазюрами. І все, ото тільки вам пошкодив шкіру, Або десь слюна попаде на руку, а там, ну, на шкіру, і десь якийсь прищик, ранка. Все. Є, маєте величезний шанс підхопити сказ. Вот. То історія про хворобу сказ. Страшна хвороба. І ще вам що хочу сказати. Якщо я донедавна думав, що то десь там було в радянські часи, там, ні, воно тут поруч біля нас. Україна на одному по рівню зараженості сказом ще до війни була на рівні з відстаючими якимись там африканськими там країнами, де там ганяють бу-бу-бу-бу кригунду в одних трусах. От. От така ситуація. Через що, якщо треба було вивезти, допустим, комусь виїхати з домашньою твариною, там, собачком, котом, в якусь країну там європейську, то дуже-дуже багато треба документів зібрати, щоб вас запустили з тією худобиною туди, в цю країну. Там, де є такі країни, що повністю вивели в свої, що в них абсолютно не зустрічається сказу, і вони захищаються тим, що щоб до них не завозили взагалі ніякої худоби, от, щоб не привезли разом хворобу. От. Тобто в нас сказ є, він поруч. Будьте обережні, наказуйте дітям. Нібито, звичайна справа, не треба там ту худобу десь чупти чи гонити, чи ще щось таке, бо то теж може бути, можете спровокувати напад. Але краще обійти ту худобину, того котика чи того собачку, який би він миленький не був. Ви собі просто подумайте, як ви ризикуєте. Хай собі йде своєю дорогою. От. От така справа. В слідуючому відео розкажу про те, що робити при укусах. Те, що нас навчило за тих пару днів. От. Ми якраз зараз біля лікарні, привіз Васю на слідуючу прививку. Прививки Васі будуть колоти більше місяця, там по певному графіку. Нашим песикам, тому що кіт покусав, прокололи три прививки через кожних 12 годин. І зараз ще в плані через 2 тижні прививка. І зробили таку профілактичну прививку тому собакові, що не постраждав, бо у нас є два пси. От. От така ситуація. Бувайте здорові, будьте обережні. То страшна хвороба. Дуже страшна хвороба сказ. І не така вона безпечна, як здається. Бувайте здоровенькі.